У тимчасово окупованому Криму внаслідок вчорашнього ракетного удару було пошкоджено зенітно-ракетний комплекс С-300 сил ППО російських загарбників. Про це стало відомо з пабліку «Астра». За даними російського видання, атаку було здійснено в понеділок, 30 жовтня, близько 6 години ранку по цілі в Сакському районі біля села Молочне. У цьому районі неподалік Євпаторії на західному узбережжі тимчасово підконтрольного росіянами українського півострова дислокується комплекс ППО Міноборони РФ. В повідомленні йдеться, що в результаті атаки пошкоджений ЗРК С-300, знищений дизель-генератор. Нагадаємо, минулої ночі Сили оборони України успішно уразили стратегічний об'єкт системи ППО російських загарбників у тимчасово окупованому Криму. До цього вранці 30 жовтня у кримських телеграм-каналах та пабліках повідомили про гучні залпи в районі окупованого Севастополя, а також про перекриття бухти через вибухи. Кримський міст теж перекрили. Також повідомлялося, що окупаційний губернатор Севастополя Михайло Развожаєв пояснив дим у бухті нібито табельним маскуванням, яке використовують російські загарбники. А вночі він розповідав, що Чорноморський флот РФ стріляв по нібито українським БПЛА. Пізніше російські ЗМІ повідомляли, що в окупованому Криму ЗСУ атакували російський ракетно-зенітний полк протиповітряних сил поряд із населеним пунктом Оленівка на заході півострова. Того ж понеділка, 30 жовтня, але вже близько полудня, в Криму пролунали вибухи відразу в кількох місцях. Про серію бавовни повідомляли в Севастополі та Саках, а в Новофедорівці про приліт у районі аеродрому.